А як ти його вариш?
Пошли, покажу. Будемо варити сир гауда. Молочко потрібне не пастеризоване, дуже жирне, магазинне не підійде. Із кожної баночки знімаємо. Із стінок сколочуємо наш жирок і відправляємо у сироварню. Автоматично пройде процес пастеризації. Це закваска. Розсипаємо 3-5 хвилин для того, щоб наша закваска регідрувалась. Вносимо наш сичужний фермент. Дуже гарно перемішуємо. Пройшов у нас час дозрівання згустку. Нарізаємо наші стовпчики на кубики. Отаким чином. І серединку отак чікс і чікс. Через 5 хвилин почнемо помішувати. Устанавливаємо мішалку. Чікс. Помішуємо шумовочкою. Сирне зерно золоте. Дивіться, це ж справжнє золото. Беремо друшлячок і зливаємо сироваточку. Наше зерно набирає більш округлу форму. Замочуємо ось таку ось тканину, щоб вона була тепла. Вставляємо сюди нашу серп'янку, переносимо наше зерно і розправляємо, легенько придавлюючи. Кладемо ось цю ось пластину зверху, кладемо кришку поршень, нашу головочку майбутню під прес. Ось таким чином перевертаємо, знімаємо форму, вуаля. Ось так ось хоп. Оцю жестяночку знімаємо і дуже швидко накидаємо тканину наверх, розрівньовуємо і акуратно перевернули, перезавернули. Найважчий процес позаду. Повертаємо сир під прес. І тепер збільшуємо навантаження. Нам потрібно 42 години солити наш сир, так як там працює жива закваска, це ціла історія, друзі. І покриваємо у два слоя. Наступна головка солиться, а ще наступна головка ось що пресується. Що ж таке кліматична камера? Підтримує задану вологість. Нам дуже подобається сир, який витриманий 40, 50, 60 днів. Витримується він ось на отаких поличках. Днів 5 кожен день перевертаємо. Взяли головку сиру, перерізаємо навпіл. Аж скрипить. Ай-яй-яй, який гарний. З медком його, да?